Розглядається скарга Медведенка Наталії Михайлівни на дії слідчого Дарницького управління поліції Г П місті Києві. Секретар судового засідання, повідомте, будь ласка, хто з'явився в темі справи.
В даній справі з'явилась особа, що називалася Ведмеденко Наталія Михайлівна, та вільний слухач. Документів надано не було. Судове засідання фіксується комплексом В К З.
Так, суд встановлює особу, яка з'явилася в судове засідання. Будь ласка, скаржник Наталія Михайлівна, надайте мені документи, що посвідчують вашу особу, і називайте прізвище, ім'я по батькові.
Да, я тільки що показувала секретарю. Ось, будь ласка.
Покажіть мені, будь ласка.
Наталія Михайлівна Ведмеденко.
Угу. Дата народження ваша не забудьте.
двадцять восьме вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Село Липовий Ріг Миронівського району Київської області.
Угу. Ви працюєте, не працюєте?
Е, працюю, але яке це має відношення до розгляду скарги?
Ви е, офіційно десь працюєте?
Ні.
Не працюєте. Присаджуйтесь, будь ласка. Для вас оголошується склад суду.
Дякую, мені зручно.
Справа розглядається в складі головуючого судді Сабула Оксани Федорівни, секретар Кушнір Анастасія Анатоліївна. Чи будуть відводи складу суду?
На перід, на, на момент поставленого питання я поки що не бачу причин для відводу.
Добре. У нас судове засідання не з'явився уповноважений особа Дарницького П Г М П в місті Києві, повідомлена належним чином. Суд ставить до мене питання, чи можна сьогодні тоді розпочати розгляд вашої скарги.
двісті чотирнадцята стаття Кримінально-процесуального кодексу е, передбачає відсутність е, слідчого, який порушив перегляд, е, розгляд скарги без його присутності.
Участі, так.
Так, я,
Отже, ви е, наполягаєте, щоб ми розпочали розгляд справи у відсутності даної особи.
так, я, я хочу роз-, е, так.
Зрозуміло вашу позицію. Суд, керуючись частиною третьою статті триста шостої К П К України, вважає за необхідним розпочати розгляд справи, оскільки їхня явка не є обов'язковою для розгляду даної категорії справ засідання. Зрозуміло, так? Ви свою скаргу підтримуєте в засіданні, Наталія Михайлівна?
Так, я б хотіла трошки її зачитати.
Зараз, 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 зараз. Отже, ви підтримуєте. До суду є якісь клопотання? Немає? Немає. Суд тоді оголошує скаргу.
Поки що.
До суду звернулася Ведмеденко Наталія Михайлівна і е, в своїй скарзі ставить питання про визнання незаконним бездіяльності старшого слідчого Дарницького управління поліції в місті Києві, що е, полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування і постановити ухвалу, якою зобов'язати уповноважену особу внести заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань. Будь ласка, пояснення, суд вас слухає.
Розказуйте.
От, в своїй скаргі я зазначила, що під протокол вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року була, була подана заява про кримінальний злочин, який підлягає під кваліфікацію за частиною четвертою статті триста сорок п'ять прим. один Кримінального кодексу України в сукупності із частиною другою статті двадцять вісім Кримінального кодексу України. Злочин вчиняється вчин-, злочин, <clears throat> злочин вчиняється вчиненням за попередньою змовою групою осіб, якщо його спільною вчинили декілька осіб або більше, які заздалегідь або до початку злочину домовилися про спільне його вчинення. Заяву під протокол прийняла слідчий Дарницького управління поліції міста Києва Коваль Олена Васильівна. Е, номер тут спеціального жетону нуль один шістдесят два чотириста шістдесят один і номер посвідчення К В П нуль тридцять тридцять два три. Так. Відповідні відомості. Прийняття під протокол заяви про вчинення кримінального злочину, який стався сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, внесено інформаційно-телекомунікаційну систему вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за номер, за номером тридцять вісім тридцять три у Дарницькому управлінні поліції Головного управління Національної поліції міста Києва. В прохальній частині заяви я вимагала прийняти і зареєструвати дану заяву про вчинення кримінального злочину, що має ознаки статті, які я назвала вище, в сукупності статтею двадцять вісім Кримінального кодексу. Відповідно до положень частини першої статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України, наказу Міністерства внутрішніх справ України від восьмого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого наказ сотий про затвердження порядку ведення єдиного обліку в органах підрозділах поліції заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події та наказу Офісу Генерального прокурора від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого номер двісті дев'яносто вісім про затвердження положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, документи, документи чинні та на момент подання даної заяви про кримінальний злочин внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Впродовж двадцяти чотирьох годин після прийняття моєї заяви про вчинення кримінального злочину за вказаною в заяві попередньою кваліфікацією та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати мені витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. По-третє, на виконання вимог Кримінально-процесуального кодексу та наказу Офісу Генерального прокурора Про затвердження положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення невідкладно розпочати досудове розслідування з підстав вчинення кримінального злочину за попередньою кваліфікацією, зазначено, зазначеною в заяві. Вручити ну, мені, як заявнику, з правами потерпілого пам'ятку про процесуальні права і обов'язки потерпілої. <coughs> Вибачайте. Передбачені статтею п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім К П К України. Надати заявнику можливість повідомляти додаткові свідчення в порядку пункту шостої частини першої статті п'ятдесят шість К П К виключно в рамках відкритого кримінального провадження по зазначеному факту кримінального злочину в моїй заяві. Згідно вимог пункту частини другої шістдесят К П К України вручити заявнику документ, підтверджуючи прийняття і реєстрацію заяви про вчинення кримінальний злочин, талон повідомлення. Повідомити заявника в статусі потерпілого про кожну дію в ході досудового розслідування. двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року я дізналася, що прийнята вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під протокол заява про кримінальний злочин слідчим Дарницького управління поліції Головного управління Національної поліції в місті Києві Коваль Оленою Василівною, спеціальний жетон нуль один шістдесят два сорок шість один, номер посвідчення К В П нуль тридцять тридцять два три, не внесена до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, а лише внесена до інформаційно-телекомунікаційної системи вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером в журналі єдиного обліку, обліку тридцять вісім тридцять три у Дарницькому управлінні поліції. Отже, не дивлячись на те, що я підписалась про те, що попереджена про кримінальну відповідальність згідно статті триста вісімдесят три Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину станом на двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік слідчий Дарницького управління поліції Коваль Олена Василівна не внесла в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань прийняту під протокол заяву про кримінальний злочин, яка зареєстрована в журналі єдиного обліку тридцять вісім тридцять три вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цими діями порушено права і свободи скаржника, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, розділ один «Права і свободи», стаття сімнадцять, заборона зловживання правами. Жодне з положень цієї конвенції не може тлумачитись як таке, що надає будь-якій державі, групі чи особі право займати будь-яку діяльність або вчиняти будь-яку дію, спрямовану на скасування будь-яких прав і свобод, визначених цією конвенцією, або на їх обмеження в більшому обсязі, обсязі, чим це передбачено в конвенції.
З огляду на викладене вище, слід зазначити, що подібні дії слідчого мають не тільки ознаки юридичної відповідальності як е, посадової особи за невиконання службових обов'язків, а й ознаки непрямої дискримінації по відношенню до мене за соціальним статусом, е, регламентовані положення закону України від шостого вересня дві тисячі дванадцятого року номер п'ятдесят два нуль сім, е, Римське дев'ять про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, дія якого поширюється на відносини між юридичними особами публічного та приватного права, місце знаходження яких зареєстровано на території України, а також особами, які перебувають на території України, адже відповідно до пункту три частини першої статті один даного закону непряма дискримінація – це ситуація, за якої внаслідок реалізації чи застосування формально нейтральних правових норм, критеріїв, оцінки, правил, вимог чи практики для особи та або групи осіб за їх певними ознаками виникають менш сприятливі умови або становище порівняно з іншими особами та або групою осіб, крім випадків, коли їх реалізація чи застосування має правомірну, об'єктивну, обґрунтовану мету, ос-, осо-, способи досягнення якої є належним та необхідними. Пунктом п'ять рисочка один, п'ять, частина перша, першої статті першої закону визначено, що пособництво у дискримінації – це будь-яка свідома допомога у вчиненні дій або бездіяльності, спрямованих на виникнення дискримінації. Пункт сім частини сім, пункт сім частини першої статті першої закону визначає поняття утиску наступним чином. Утиск небаж, небажана для особи та або групи осіб поведінка, метою або наслідком якої є приниження їх людської гідності за певними ознаками або створення стосовно такої особи чи групи осіб напруженої ворожої, образливої чи зневажливої атмосфери. В той же час положеннями частинами першої статті другої закону, декларуючи, гарантують, що законодавство України ґрунтується на принципі недискримінації, що передбачає неналеж, незалежно від певних ознак забезпечення рівності прав і свобод осіб та або групи осіб, забезпечення рівності прав законом осіб та або групи осіб, повагу до гідності кожної людини, забезпечення рівних можливостей осіб та або групи осіб.
Слід наголосити, що згідно частини другої статті шість Закону України, е, е, ссилаюся на той же самий закон п'ятдесят два нуль сім України, будь-які форми дискримінації з боку державних органів, органів влади Антон- Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, їх посадових осіб, юридичних осіб публічного права та приватного права, а також фізичних осіб, визначені статтею п'ять цього закону, забороняються. Відповідно до частини першої, е, до частини першої четвертої статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-яких джерел обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування, а дізнавач – керівником органу дізнавача. А в разі відсутності підрозділу дізнання – керівником органу досудового розслідування. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, не раніше. Положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення затверджується Офісом Генерального прокурора за погодженням з Міністерством внутрішніх справ України, Службою безпеки України, Національним антикорупційним бюро України, Державним бюро розслідувань, Органом Бюро економічної безпеки України. Здійснення досудового розслідування, крім випадків, передбачених цією частиною, до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. У невідкладних випадках до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань може бути проведений огляд місця події. Відомості вносяться невідкладно після завершення огляду. До того ж складається протокол огляду місця події. Для з'ясування обставин вчинення кримінального проступку до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань може бути відібрано пояснення, проведене медичне освідування, отримання висновок спеціаліста і знято показання технічних приладів та технічних засобів, що мають функцію фото- і кінозйомки, відеозапису чи засобів фото- і кінозйомки, відео, Два рази. Вилучено знаряддя і засоби вчинення кримінального проступку, речі й документи, що є безпосереднім предметом кримінального проступку, або які виявлені під час затримання особи, особистого огляду або огляду речей. У раді, у разі виявлення ознак кримінального правопорушення на морському чи річковому судні, що перебуває за межами України, досудове розслідування розпочинається негайно. Відомості про нього вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньої можливості, за першої, за першої можливості. Слідчий прокурор, інша особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви і повідомлень про кримінальне правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Отже, станом на момент подання даної скарги до суду від скаржника, заява про вчинення кримінальний злочин до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесена, що є грубим порушенням вимогам статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, наказу Міністерства внутрішніх справ України, це наказ сотий по затвердженню порядку ведення єдиного обліку в органах підрозділах поліції заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення та інших подій, а також наказу Генерального прокурора України про затв... номер сто тридцять дев'ять про затвердження порядку положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, затвердженого в Міністерстві юстиції України п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року під номером шістсот вісімдесят дріб двадцять вісім вісімсот десять, а також скаржника потерпілої з конституційних прав та прав, передбачених міжнародними договорами та положень статей п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят шостої, шістдесятої, двісті чотирнадцятої ка пе ка України. Відповідно до пункту один чотири положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, затвердженого наказом Генерального прокурора України вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого року номер шістдесят дев'ять, який є обов'язковим для виконання посадовими особами органів досудового розслідування, строк двадцять чотири години обчислюється з моменту попередження особи про кримінальну відповідальність при поданні заяви повідомлення про кримінальне правопорушення та у випадку надходження заяви повідомлення поштою, іншими засобами зв'язку, строк обчислюється з моменту надходження заяви слідчому, дізнавачу, прокурору. Крім того, визначений частиною першої статтею двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України обов'язок слідчого, дізнавача або прокурора не вимагає оцінки цими суб'єктами такої заяви.
На предмет наявності ознак складу злочину для того, щоб вчинити процесуальну дію, яка полягає у внесенні відомостей до кримінального прав- е, про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Такі вимоги не передбачають здійснення оцінки обґрунтованості заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, а передбачають лише обов'язок уповноважених органів здійснити фіксацію наданих особою відомостей про кримінальне правопорушення, які вона подає, усвідомлено, усвідомлено для реалізації е, відповідальними органами е, завдань кримінального провадження. Відповідно до пункту першої частини першої статті триста тридцятої Кримінально-процесуального кодексу України на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення дії чи бездіяльності слідчого дізнавача або прокурора. Бездіяльність слідчого дізнавача, прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до, до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про повідомлення про кримінальне правопорушення, у неповерненні тимчасово вилученого майна згідно з вимогами статті сто шістдесят дев'ятої цього кодексу, а також у нездійсненні інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити у визначений цим кодексом строк, заявником, потерпілим, його е, представником чи законним представником під, е, роздюван-, під, підозрюваним, його захисником чи законним представником, представником юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, володільцем тимчасово вилученого майна, іншою особою, права чи, чи законні інтереси якої обмежуються під час досудового розслідування. Відповідно до частини першої статті триста четвертої Кримінально-процесуального кодексу України, скарги на рішення дії чи бездіяльність слідчого дізнавача чи прокурора, передбачені частиною першої статті триста третьої цього кодексу, можуть бути подані особою протягом десяти днів з моменту прийняття рішення вчинення дії або бездіяльності. Якщо рішення слідчого дізнавача чи прокурора оформилися е, постановою, строк подання скарги починається з дня отримання особи її копії. Строк звернення до слідчого судді скаржником не пропущено. З таких обставин скаргу на бездіяльність слідчого дізнавача скаржником е, подано, е, звертаючись до слідчого судді в строк, передбаченим частиною першої статті триста четвертої Кримінально-процесуального кодексу України та в межах територіальної юрисдикції. Керуючись частиною першою, частиною другою статті п'ятдесят п'ятої, е, частиною, ой, статтею двісті чотирнадцять, триста третьою, триста четвертою Кримінально-процесуального кодексу України, прошу визнати незаконним бездіяльність старшого слідчого Дарницького управління поліції Головного управління Національної поліції в місті Києві Коваль Олени Василівни, спеціальний жетон нуль один шістдесят два чотириста шістдесят один і номер посвідчень К В П нуль три нуль три двадцять три, що полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Після отримання під протокол заяви про вчинення кримінального правопорушення, правопорушення групою осіб. Постановити ухвалу, прошу, якою зобов'язати уповноважену особу Дарницького управління поліції, Головного управління Національної поліції в місті Київ, внести заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань, відомості про що зареєстровані в журналі єдиного обліку тридцять вісім тридцять три. При розгляді даної скарги дотримуватись процесуальних строків. Додала я в додатки фотокопії протоколу, які сфотографувала на місці, от, і талон повідомлення журналу єдиного обліку.
Угу. Суд переходить до дослідження матеріалів справи, скарга аркуш справи один, два, три, чотири, п'ять, талон повідомлення єдиного обліку шість, протокол прийняття заяви про кримінальне правопорушення сім, вісім, дев'ять, протокол авторозподілу десять, судова повістка одинадцять, повістка дванадцять. Суд дослідив матеріали справи в повному обсязі, переходить до дебатів. Дебати, будь ласка, Наталія Михайлівна, просите скаргу задовольнити.
Я прошу задовольнити мою скаргу у повному обсязі.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дарницький районний суд міста Києва у складі слідчого судді Сергія за участі секретаря Кушнір, скаржника Ведмеденка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Києва скаргу Ведмеденка Наталії Михайлівни на бездіяльність слідчого Дарницького управління поліції Головного управління Національної поліції міста Києва, яка полягає у невнесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, керуючись статтями шістдесят, сто сім, двісті чотирнадцять, триста третя, триста п'ята, триста сьома, триста дев'ята К П К України, слідчий суддя ухвалив скаргу задовольнити частково, зобов'язати уповноважену особу Дарницького управління поліції Головного управління Національної поліції міста Києві невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання копії вказаної ухвали внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідні відомості, викладені у заяві Ведмеденка Наталії Михайлівни від вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого про вчинення кримінального правопорушення, що можуть містити Ознаки складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста сорок п'ять прим. один України, яку отримана вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого уповноваженою особою Дарницького управління поліції Головного управління Національної поліції міста Києва згідно талону повідомлення єдиного обліку за номером тридцять вісім тридцять три від вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого та надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань та невідкладно розпочати досудове розслідування у порядку статті двісті чотирнадцять К П К України. У задоволенні інших вимог скарги відмовити. Ухвала оскарження не підлягає, слідчий суддя підпис. На цьому судове засідання оголошується завершеним. Повний текст ухвали в понеділок.
В понеділок повний текст, так забрати.
Так, так. Зараз.
Благодарю вам.
Дякую.
Да, Наталія Дмитрівна, зараз Ані вам видать розпис.
Скажіть, а я...